Всім привіт! Ви на YouTube каналі Мото Мішка, і сьогодні у нас на обзорі будуть ось такі мотодзеркала. Вони йдуть в торець керма, досить гарного дизайну, гарно покрашені. Єдиний з їхніх мінусів, яких я не побачив, це саме дзеркало, воно тоніровано. Тобто вечором вже буде складно в них дивитися, а вночі взагалі нічого не буде видно. Тут у нас така резинка, закручується з шестигранником. Ця резинка, вона її розплещує, таким чином дзеркало фіксується. Тут досить туго ходить, тобто вібрирувати, я думаю, що не буде. Зараз я буду їх встановлювати на мотоцикл, так що приємного перегляду. Що, ось наш мотоцикл. Но перед установкою нам потрібно вийняти ось цей відбійник. Е, виймаємо ми його не через шестигранник, а усією силою робимо такі обороти і вже виймаємо. Ось. Я його вже перед цим виймав, зато він так легко й вийшов. Ось він сам. Тут тримає його резинка внутрі. І вже сюди ми вставляємо наше нове дзеркало. Ось я його вже закріпив і думаю, що новий варіант буде краще виглядати. І тут можна порівняти, як видно в старе і як видно в нове. Ну, ось такий один із мінусів. Ну, та потім можна буде самому зробити. Зараз ще обійду, як і з цієї сторони. Ось так. Досить гарно, стильно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставимо лайки, буде ще багато різних обзорів. Будемо ще багато чого встановлювати за цей сезон, так що не пропустіть. До скорих зустрічей!